Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Полісся? Фавбет – офіційний партнер клубу Полісся.
Друзі, повертаємося до Житомира, де закінчився перший тайм півфінального поєдинку Кубка України. Полісся проти Шахтаря 0-0. Нагадаю, у студії ми працюємо з Олександром Миколайовичем Хацкевичем і В'ячеславом Вікторовичем Грозним. 0-0. Закономірний результат.
По першому тайму закономірно. І це ще раз говорить про напругу кубкових поєдинків. Всі стараються організовано грати. Ми Матвієнка побачили в опорній зоні. Ось Бондаренко, як вільного художника, грає, пробує знаходитись в різних зонах. Дуже висока нижня лінія у Полісся. Ось, в принципі, все, як ми передбачали.
Олександр Миколайович, що по першому тайму?
Ну, на мою думку, Шахтар був трішки гострішим, да, і мав дві нагоди, да, які у Педріньо були. Але да, така гра більш дисциплінована, да, всі грають за лінією м'яча, темп не дуже високий, да, тому ну, в Житомирі сьогодні дуже спекотно.
Так, спекотно, але тим не менш матч хороший.
Так.
І я вважаю, що, в принципі, буде ще на що подивитися у другому таймі. Давайте з вішалки розпочнемо, тобто з тактичної схеми. Ми тут дискутували, хто де як буде грати. В'ячеслав Вікторовичу, хто де як грав?
Да, просто Пушич вирішив покращити баланс.
Угу.
І захисника Матвієнко поставив в опорну зону.
Допомогло?
Допомогло, так.
Да.
Вони надійніші. Це гольова ситуація і досить небезпечна, дійсно.
Так, давайте перше. Перший момент. Друга хвилина, буквально 105 секунд минуло, як вдалося створити небезпечний момент. Тут Лукас Теллер провалився, так?
Так, тут треба було допрацьовувати. І далі, якщо я запитаю, а хто з гравцем працював, які не встигли гравці, і цілі от такі кусочки фрагментів, якими швидше були гравці Шахтаря на атаку, чим гравці Полісся на оборону.
Так, мені здається, у першому таймі взагалі Кейн продавлював неодноразово Лукаса Теллера.
Так, так,
Олександра Миколайовичу, що скажете по цій дуелі?
Ну, так, я з вами згоден. Кевін був гостріший, да. Но тут потрібно відзначити, да, от вертикальну передачу.
Угу.
І тут гра вже один в один. Ну, дивіться, да, центральна зона.
Опорник не встигає за набігаючим, так?
Да, там і Педріньо мав дуже гарний шанс, да, і під лівою ногою був м'яч.
Угу.
Ну, я все ж відзначу цю передачу з центральної зони.
так.
Так, чудова передача. Ну і Лукас Теллер неграмотно розташувався. По-перше, пустив собі за спину. По-друге, напевно, вже варто було пласуватися, розвертатися, відрізати кут.
Повністю погоджуюсь. Передача класна, як сказав Олександр. Ось дійсно шикарна передача. Ти повинен як захисник, в якого немає Активної швидкості, а в гравців групи атаки Шахтаря є. Ти повинен хоча б метр назад, хоча б для того, щоб тобі ж розвернутись потрібно, тому що той обличчям. От далі. Я думав, що Майсурадзе буде грати правого захисника. Чесно, я не думав Лукас Тейлор, між нами кажучи. Ось. Але дійсно ми всі втрьох заакцентували, і я впевнений, що тренерський штаб Полісся це розуміє, і будуть швидше за все правий центральний захисник буде ближче знаходитись, щоб страхувати дійсно Тейлора.
Дивимося, 14-та хвилина, ще одна небезпечна атака. Знову заручення на лівому фланзі. І Егіналдо мав шанс. Я не знаю, чи він пробивав, чи віддавав так паралельну лінію воріт, але в будь-якому випадку не вдалося цей момент закінчити результативною дією. Якщо говорити про індивідуальності, хто вам сподобався в першому таймі, хто не сподобався, Олександр Миколайович?
Ну, дуже мало такої гри, да, індивідуальної. Так, команди грають більш в такий командний футбол. Да, є такі моменти, де футболісти і Шахтаря, і Полісся один в один остаються, але вони не ризикують, да, вони грають і поперек, назад. Тому когось так да, виділити окремо, да, я не можу.
Так. Давайте йдемо далі, дивимося далі небезпечні моменти, які були, тому що хороший шанс мав Педріньо, коли виходив один на один, дуже якісно відіграв у тому епізоді Бондаренко, але про цей епізод трохи пізніше. Зараз 19-та хвилина, Бондаренко опинився на лівому фланзі, віддав у центр. Егіналдо покотив на правий фланг, Педріньо підпрацював під свою робочу ліву. Відзначаю, що в нього робоча ліва, тому що в епізоді якраз з виходом 1 на 1, мені здається, це буде вагомий фактор. І знову Педріньо була хороша нагода. З лінії штрафного майданчика завдавав удар.
Так, це правда. Я не скажу, що гольова ситуація. Воротар бачив удар. В принципі, в будь-якому випадку цілий ланцюжок гравців оборони повинен переміщуватись і блокувати можливість удара. Ми з Олександром Миколайовичем це 100% можемо сказати, що такі удари не повинні проходити. Дійсно, команди грали дисципліновано, індивідуальної гри мало. Ось, не можна помилятись, тут помилка була, і з цього й вийшло.
І ось вихід.
От пас в шах.
Ось мені здається, концептуально тут проблемна була перший дотик. Тому що, зверніть увагу, він сам себе під праву ногу змістив, а по-друге, дав якраз час Олегу Кудрику вийти. Ось зараз чудова передача Бондаренка, м'яко покотив, але він скидає собі під праву ногу, він лівоногий футболіст. І в даному випадку перший дотик, як на мене, сам собі незручно зробив ось цей момент Педріньо і не зумів реалізувати. Олександр Миколайович.
Ну да, він лівою ногою приймав цей м'яч і першим дотиком, да, це, перше касання таке невдале, да, він собі під свою робочу ногу не підлаштував, да, тому і прийшлося вже з правої нозі завершати.
Так.
Но і визначаємо, да, дії воротаря.
Так, плюс він відпустив трохи м'яч, він зробив два кроки, що дав шанс Кудрику вийти з воріт і якраз відреагувати. Ну і
Андрій, а подивися, як виник цей момент. Будь ласка.
за рахунок високого пресингу.
Так, за рахунок високого пресингу і заставили помилитись гравців оборони. Такі моменти не повинні проходити.
Так. І за рахунок якраз високого пресингу в широкій позиції високий був Михайличенко, і оцей коридор утворився, куди Федоринів біг.
Так, так. А не встигаєш, а неможливо, твоя команда володіє м'ячем, ти не думаєш, що ти зараз втратиш м'яч.
Так.
Ти відкриваєшся, щоб отримати м'яч, тому там не можна.
Так. Так, вже в атакувальній позиції перебував.
Ти на фланзі можеш помилитись, але в центрі ні.
Угу.
В центрі 100% надійність повинна бути.
Ви знаєте, хто ніколи не помиляється? Алла Бублій, яка у нас на включенні. <laughs> Аллочка, що вдалося побачити під час першого тайму? Розкажи свої враження від першої половини матчу.
Слухайте, я, чесно кажучи, вас ледь чую, і тому, якщо буду дуже голосно кричати, то перепрошую. Дуже стежила за цікавим епізодом. Якраз на вашому тлі розминається Георгій Судаков, і тут уболівальники активно його закликають підійти. Кричать: "Жора, типу, кидай розминку, підходь до нас". Георгій повернувся до них і так показав, що типу, ну куди, в мене розминка. До речі, перед поєдинком, не знаю, наскільки це була правдива інформація, неправдива, а йшлося про те, що у Георгія Судакова якесь ушкодження. Але от я стежу за тим, як він розминається. Я думаю, що візуально не схоже, що має якісь проблеми зі здоров'ям, тому я думаю, що це більше була, я не знаю, дезінформація, розцінюйте як хочете. Дуже голосно вболівальники дуже все ж таки хочуть закликати Георгія Судакова до себе, щоб отримати бажаний автограф, бажану світлину. Як ви бачите, великий ажіотаж викликав цей поєдинок у Житомирі, і воно інакше не могло бути. Я мушу сказати, що у VIP-зоні теж великий ажіотаж, адже там був помічений весь менеджмент донецького «Шахтаря», Даріо Срна, гендиректор Сергій Палкін. Звісно, присутній президент Полісся Геннадій Буткевич. Поруч я бачила Андрія Шевченка, очільника УАФ. Був також Іван Надіїн, давній друг Геннадія Буткевича і президент Вереса. Що ж до емоцій, то я мушу сказати, от знаєте, як рахунок 0-0 на табло, такі емоції між двома лавками «Шахтаря» і Полісся були спершу такі більш тихі, нічого особливого, а потім із плином часу, знаєте, все воно так градус ніби підіймався. Шахтар, зокрема Андрій П'ятов, постійно підходив до четвертого рефері і випрошував, акцентував увагу на тому, що точно треба було Чеботенку показувати червону. Це було кілька разів. Тому я можу припустити, що у другому таймі градус емоцій точно підвищиться. І тому це, думаю, дуже цікавий буде другий тайм і загалом весь поєдинок. Тому дякую, передаю слово вам.
Ми в цьому не сумніваємося. Я думаю, Судаков не підійшов, тому що він сказав, який вам Жора? Я Георгій Вікторович.
А якщо говорити, власне, про Судакова, ось під час того, як говорила Алла, ви сказали, так, в нього ушкодження.
Я впевнений навіть.
Ви отримали
Я впевнений, що мікроушкодження є, може, проводив тренування і не дуже добре там і відчув, але лікарі на тайм його дали.
по 15 секунд по другому тайму ваші очікування.
Мало того, я більше очікував від стандартів Полісся. Я не отримав того, що думав, маючи перевагу. Я впевнений, що будуть внесені корективи. От в будь-якому випадку ми побачимо роботу тренерів в перерві.
Олександр Миколайович,
Ну, я сподіваюся, що хтось заб'є, да, і гра розкриється трошки.
нам ще треба повертатися до Києва.
Так. <laughs>
<laughs> Друзі, а вам потрібно повертатися на інший файл YouTube-каналу «Футбольний клуб Полісся», тому що саме там ви почуєте і побачите, власне, другий тайм півфінального поєдинку Кубка України «Полісся Шахтар».
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Полісся? VBET – офіційний партнер клубу Полісся.